Виробництво. Одна бомба GBU-39 коштує близько 40 тисяч доларів. Бойова частина важить близько 90 кг, снаряд має GPS-наведення, здатний протистояти перешкодам, враховувати місцевість та літати за будь-якої погоди. За твердженням виробника, GLSDB настільки точні, що можуть попадати в радіус автомобільної шини. Дальність ураження боєприпасу збільшена за рахунок крил, які розкладаються в повітрі. Для наведення на ціль зброя використовує GPS та інтернаціональну навігаційну систему. Ракети GLSDB мають відстань ураження у 150 кілометрів, що дозволить ЗСУ тримати під прицілом усі цілі аж до Кримського перешийка та в глибині Донецької та Луганських областей. За даними Reuters, постачання цієї зброї проходитиме за програмою USAI, тобто їх не вилучатимуть із запасів Пентагону, а замовлятимуть безпосередньо у виробника. Це означає більш тривалий термін постачання. Зараз